Вітаю всіх і хочу спитати, панове, а чи не хочете ви трошки аудіофілії? Бо оці красені від компанії такої DIY Tiandirenhe, це дійсно такий собі, як вони позиціонують навушники, супер high-end. І, як на мене, це така собі аудіофільська модель, яка дуже мене зацікавила. І ось ви бачите, в мене на столі два варіанти цих навушників. Це мої, а це Романича, який мені їх вислав послухати. І я дійсно був вражений звуком, тому одразу ж замовив собі їх, і вони ось дуже швиденько до мене доїхали. І це вже ось мої. Романич використовує отакий кабель, бо навушники продаються і з кабелем, і без. І він без кабеля брав, і я без кабеля, і я, оскільки в мене їх ціла купа, то можу підібрати щось дійсно цікаве до цих навушників, бо не факт, що <clears throat> те, що йде в комплекті, буде добрим. Отже, тут кабель від ISN, а в мене від iVipQ. Тут посрібло, а тут, до речі, дуже якісно, а тут в мене мідь. Отже, що ми тут маємо? Ми маємо дуже цікаві, яскраві, такі світлі, дуже просторі, дуже такі наповнені навушники, які дійсно, дійсно можна назвати аудіофільськими, але чи це аудіофілія з хай-ендом, <laughs> це вже таке питання. До того, як ви їх використовуєте і з чим ви їх використовуєте. Отже, що тут такого? Це яскравий такий звук, який і на середніх частотах, і на високих частотах дуже, дуже, мабуть, яскравий, але немає піку на ВСЧ і баби тут не кричать, і це головне. А надлишок високих і середніх частот можна трошки прибрати завдяки кабелю, що я і зробив. От, Романичу більше подобається такий яскравий звук, світлий, тому, мабуть, і його оцей кабель буде доречний. А я собі обрав таку мідь, яка трошечки мені додала тілесності і трошечки згладила великі піки на високих частотах. Що ми тут маємо? Класний бас, дуже непоганий, Але на фоні високих і середніх частот він може трошки бути не таким виділеним, як хотілося би. На то вони яскраві навушники. Середніх частот все в порядку, вони класно відіграються в повному об'ємі, і вокал класний. Якщо вокал дуже високий, то, можливо, буде у вас якийсь дискомфорт. Але це не крик, от, а дійсно така відмінність цих навушників. І високі частоти, їх багато, вони дуже яскраві, вони довгі, от, дуже ефектно відігруються, але без великого перебору, тому що їх дійсно слухати цікаво. От, послухав і хочеться, і одразу ж побіг і замовив собі. От, десь так. А тестував я їх от з Зішаном Z4, який сам по собі такий світленький має звук, і ще і на світлих записах Slash з Майлзом Кеннеді, який дуже якісно записується, і якщо їх музика і вокал добре грають на цих наушниках, то можна сказати, що це вдалий вибір. Ось ще раз покажу. Дуже класно виглядають. І тепер, чи ці навушники це high-end? Скоріше так, ніж ні, тому що мене дуже не просто вразити, а ці навушники мене дійсно вразили, і одразу ж <laughs> рука потягнулася <laughs> до замовлення. Якщо так от казати чесно, то кожного дня я б не слухав такі навушники, це скоріше для колекції, але їх слухати потрібно за умови настрою. Якщо вам хочеться, це знаєте, як от такий, як хочеться пива, дуже хочеться, і ти його купуєш і смакуєш кожний ковток. Так і тут, якщо хочеться вам такого легкого святкового звуку, яскравого, то ви його слухаєте і смакуєте. Але це, здається, мені ненадовго, тому що це все-таки не варіант не на кожен день. От. Більше от, щоб захотілося, наситилися і на цьому поки все, і сховали. Більше для колекції.
Десь так. Хочу сказати, що до вибору навушників треба підходити виважено. І от в моєму варіанті, коли я послухав, і я зрозумів, що це мій вибір, одразу ж замовив. Ну, а так, дуже, дуже прикольні навушники, яскраві, чудово грають і по настрою. От на цьому все.